Дорогі в Христі, сьогодні церква дає нам до роздумування одну таку подію, яка сталася у євангельському контексті, і друге – це свято Пресвятої Євхаристії. Напевно, що коли ми чули про покликання учнів, то нічого немовби особливого немає. Ісус де кличе, вони йдуть за Ним. Але якщо поставити себе на їхнє місце, то я не знаю, чи ми би так от раптом взяли, то все лишили, особливо свою працю, батька, так, і пішли за Ісусом. Можна сказати, може вони не знали, може вони просто так собі пішли за ним, там думали день-два, і все, так, що він, щось там треба було зробити, так якби ми відгукнулися, так якби нам сказали, треба щось помогти. Але, по-перше, що це не так, люди тоді прекрасно розуміли так таке покликання, тим більше ще Андрій і Петро знали, хто такий Ісус до того, коли в тому часі, коли Ісус хрестився від Івана. Тоді Іван каже, оце Агнець Божий, який бере гріх світу. І вони пішли були за ним, і тоді питалися його вчителю, де живеш, він каже, він показав, і вони лишилися в нього. Ще також і цілу ніч, напевно, була розмова про то Боже Царство, про місію Христа. Тоді Ісус йде на 40 днів у пустелю. І вертається, і ось це він вже знає Андрія і Петра, і він їх кличе за собою. Але це Андрій і Петро, а Яків і Іван, напевно, що не знали. Я думаю, що, будучи приятелями Андрія і Петра, вони знали цю історію і знали про те, що ті розказували, як вони познайомились були з Ісусом, але все-таки вони його не знали. Але чуємо, що вони ще якось так навіть активніше реагують на ці слова Ісуса, що навіть батька залишають, так? І човен, і те все, йдуть за Христом. Тому ось оце покликання, так, бути готовому до покликання, це важливо, людина сама має до того дозріти. Бо то не так просто, покликав, може вони пішли там кілька днів, думали, походять з ним так і все. Так само, як думали, що війна, там місяць-два, на тім все скінчить. А воно не закінчується і ще й кінця краю не видно.
І ми собі думаємо по-людськи одне, але в житті виглядає то і трапляється по-іншому. І не тому, що Бог має такий задум, що от так їм спеціально ту війну так довго, або то так має бути, а вони по-своєму. Але тому, що Бог знає краще, як то має бути. І учні, які 3 роки ходили з Ісусом, вони, напевно, і задавали собі питання, ну, добре, ми стільки часу ходимо, і що ми дуже за 3 роки, тобто вони не працювали так, бо в них були родини, треба було якось їх забезпечувати. Вони не осягнули якихось, не знати чого там, якихось вершин мудрості, як би то виглядало на той час. Тому Петро каже до Ісуса, що от ми залишили все, пішли за тобою, що ми з того будемо мати? І Ісус не обіцяє їм вже нині, або вже завтра, або там ще от 2-3 тижні і перемога. Хоча насправді ця перемога, коли вони його це питають, то до його смерті і Воскресіння залишалося вже небагато. І Воскресіння – це якраз є найбільша перемога, яка була в історії людства. Але Ісус їм не каже, потерпіть ще там місяць часу і буде перемога, я воскресну. Ці обіцянки, вони то справді цяцянки. Бо людина, яка ставши на цю дорогу і розуміючи, вона повинна бути готовою йти по ній до кінця. Який це кінець? Це вже не так наша справа, але нам це цікаво. Бо тому що ми хочемо бачити ціль, ми хочемо бачити фінал, так, того нашого шляху земного і тої нашої боротьби. Ну, власне, якщо простіше говорити, то людина, яка просто живе, вона бачить той фінал, і вона до нього готується, то я вмру і буде все. Прикро, коли людина взагалі каже, приходить сповідати і вона каже, ну то що, чи того здохну і все. Тобто людина не здихає. Яка би людина не була, так, але вона помирає. Тварина може здохнути. Але коли людина сама про себе так говорить, вона немовби сама себе прирікає вже на ту якусь пекельну дійсність. І така людина просто собі жила. І то ще добре, якщо жила, а не просто існувала. Ну, але людина, яка живе хоча трохи в боротьбі, яка щось хоче осягнути, яка бореться за щось, вона хоче бачити принаймні десь, ну, хоча б зрозуміти так, результат цієї боротьби. Як правило, в земному житті це важко зробити, осягнути, але Господь дає нам цю відповідь і на сторінках Святого Письма, і через, власне, людську історію, і через те, що сам каже, що ви будете в Божому царстві.
А яке це Боже Царство? Де його взяти, як його творити? Ну, добре, бути учнями Христовими. Ми всі учні Христові, а далі що? І, знаєте, дуже прикро, коли християнин уявляє себе учнем щось подібне, так, як будемо сказати, учень в сучасній школі. Це так, типу, я маю відбути, там щось здати, піти, бо то таке. Ну, вчитель говорить, ну то добре, най собі балакає, він має щось говорити, години відбути, а я знаю своє. Потім десь там піду, може се вчити, може там, ну, якось там буде в житті, аби школу скінчити. Потім закінчує той учень школу, йде десь в світ і помалу-помалу і починає розуміти, що школа і дитинство – це ще був золотий час в його житті. А найгірше з того, що він усвідомлює, що він майже не готовий до того життя. Що навіть то, що він міг скористати, нехай та не ідеальна школа, але все-таки вона щось давала. Або ті батьківські, якщо добрі батьки давали поради, вони також дуже важливі, але то десь було на другому місці. І тоді стає трудно. Для того, щоб ми були більш готові до того життя, і ми розуміли, що таке Боже Царство, тобто бачили результат, скажімо, нашої боротьби, то для тих, хто бореться. Бо хто не хоче боротися, а просто думає, що дочекаюся, Бог і так добрий, запхає мене в Боже Царство, ну бо я ж добрий, я нікому ніц зле не зробив, то це не, ну, хочу розчарувати, але так не буде. Христос каже виразно, Царство Боже береться силою. Силою боротьби, силою старання, силою пізнання того, хто дав нам життя і дарує його повсякчасно. Якщо людина не має тих старань, не має тої боротьби, навіть сама з собою, то Царство Боже не для неї. І думати, що там буде халява, бо Бог добрий, і він там мені, ну, да що я такого зробив, так, то так не буде. Подивись своє брудне серце людину, і ти побачиш там купа того непотребу. Оглянь свої брудні думки впродовж дня, і ти побачиш, скільки там того болота, і ти хочеш з тим болотом залізти до Божого царства. Та господиня, навіть як чоловік приходить так з роботи і з брудними капцями, а вона помила, то вона його до хати не пустить. Каже, давай або капці зніми, або витри ноги, правда? Бо не тому, що ти, ну, я тебе не люблю, чи ти таким брудний, ти мені противний, а тому, що тут має бути порядок. І ти до того підготуйся. А ми думаємо, що ми на халяву так в Боже Царство проліземо. Так не буде. І, власне, щоб зрозуміти і побачити цю глибину Божого Царства, Господь дарує самого себе нам у таїнстві Євхаристії. Євхаристія – це превеликий дар, це найбільший, напевно, дар людині, який може бути і міг би бути взагалі. Бог дарує самого себе нам під видом хліба і вина для того, щоб ми жили.
Євхаристія не для того просто, щоб це зробити з того помпу і свято. Як дуже часто, на жаль, тепер перетворюється свято урочистого причастя і першої сповіді, але люди не розрізняють, що перше причастя. Це не перше, бо дитина вже би мала бути до причастя, так? Вона би мала розуміти, вона ще не має того гріха, вона його не усвідомлює. Але коли з того робиться помпа, коли з того робиться просто свято, і після цього буквально на другий день мама з тою дитиною, яку ще вчора отут вела до Бозі, йде попри церкву, не то, що там не перехреститься, бо це таке не критично, але йде той священик, який готував цю дитину з тою і знає ту маму, і навіть не привітаються, тим більше не перехрестяться, знаючи, що тут в таїнстві Євхаристії Христос завжди чекає на ту дитину. І найгірше з того всього, що потім вже тої мами і дитини ти в цій церкві вже практично не побачиш, то тоді питання, що це таке? І сьогодні ми чули в апостолі навіть Павло, який не був свідком, він не був разом з учнями 12 на ламанні хліба, на тому, коли Господь встановлює Євхаристію. Але як він детально описує, що це таке. Павло міг бути свого роду таким, знаєте, протестантом тодішнього часу, який казав, ну я того не видів, ну то що обов'язково там, то я ж теж не розумію, я того не бачу, там, а що то таке, ну як то тіло і кров Христові, ну як то хліб і вино, як то таке може бути? Або йди, йди, там дитину пхають до причастя, йди, йди, візьми там хлібчик, то він добрий, то тобі ксьондз дасть хлібчика. І ми самі принижуємо Бога. Не дитина, але ми батьки. І ми потім хочемо, щоб діти нас переросли, щоб діти мали якесь більше розуміння Бога, коли ми самі його принижуємо. Власне, дитині треба говорити, про наскільки можемо це пояснити, але найбільше треба говорити про те, що це є таїнство. І коли це таїнство, тоді в таїнстві місце є, коли це таїнство – це середовище, навіть не місце, де Бог промовляє до людини так, як Він хоче. Забираючи, власне, це розуміння таїнства, тої містерії, ми забираємо в дитини можливість так почути Бога, зрозуміти Бога. Радше ми забираємо в Бога цю можливість. Тому Господь дає нам постійно цю можливість через Євхаристію. Але ми самі маємо бачити себе гідними того. І коли ми будемо шукати в себе, ми коли будемо якось зробити самі собі іспит на гідність, чи я можу стати перед Христом і прийняти Його в Євхаристії, ми 100% побачимо, що ми не є гідні. Бо є такі люди, що кажуть, то що, я чого не гідний, так? То що, я йду, я нікого ніц не знаю, на що мені тої сповіді.
Можна багато говорити і вглибитися також в історичній, скажімо, тяглість цього і таїнства сповіді, так і Євхаристії, як вона розвивалася і як його розуміння було. Але якраз для того, коли ти станеш і подумаєш, чоловіче, над своїм життям, то ти побачиш, що там не то, що так не гладко, а насправді, що ти останній чоловік. І що ти не вартуєш навіть того, що тобі Бог кожен день дає. Тої посмішки дитини твої, того, що тобі жінка їсти зготувала, тих, може, гроші, які чоловік приносить і ставить на стіл, а не пропиває з колегами. І взагалі, що на тебе бомба не впала, що навіть особливо то, що багато не розуміють, що твоя дитина, чи брат, чи сестра, чи чоловік, так, який кожен день над ним кулі свистять, але він вже більше як півтора року, так, перебуваючи на війні, але він цілий і ще має такого справді доброго духа, так, що він знає, для чого він там, і кожен день, ну, навіть своїми словами так дарує надію на майбутнє. І ми цього собі, то здається, що нам то все належить, але нам то все не належить. Бо якщо порівняти то, що є, то ж ті мої гріхи, і то, що найгірше, навіть не то, що гріхи, а нашу поставу над людьми, то подивитися на себе, то я найліпший, ну то всі то грішники, то... А ще якщо так людина собі має якісь особливі преференції, якщо би сказати навіть для священника, який би навпаки мав шукати покору, так? Але ця покора не означає, що він мусить перед всіми голову хилити. А це означає, що він має розуміти, кому він служить. А священник служить не людям. Якщо люди, на жаль, того не хочуть розуміти, отче, ви маєте нам служити. Ні. Священник є слуга Христа. Він першому, кому має служити, Христові. А той, хто шукає Христа, тому священник і буде служити. Ну якщо людина Христа не шукає, то навпаки священник таку людину має взивати до сумління, має навіть бештати і сварити за те, що вона сама собі раду не дає і комусь перешкоджає. Але, на жаль, оце так перекручено. Тому Євхаристія – це для нас, якщо би простіше сказати, школа здобуття Божого Царства. Той, хто живе Євхаристією, нехай може не так часто, але добре би було, щоб жити постійно цим. Тому нагадую, що церква наказує навіть своїм вірним хоча б раз в році, в великодньому часі, це означає в часі Великого посту і після, так, тобто в часі після Великодня, не обов'язково в Великодньому. Чому в часі посту? Бо це час покаяння, це час, який найбільше відкриває наше серце для того, щоб зрозуміти собі, ким ми є і як це жити, власне, тою покутою.
І така людина, приступивши до покаяння, вона приймає Євхаристію і має нею жити. І якщо, проблема в тому, напевно, що багато хто думає, що це має бути просто так. Але це не просто так. Бо людина, яка це розуміє і йде на тому шляху справді розуміння Євхаристії, вона не тільки в пості так там посповідалася, і то така, знаєте, тяжко мені про це говорити, бо насправді в більшості це перетворилося на якусь відбувальщину, на щось таке, і це падає в основному на плечі священників. А ще коли бачиш безглуздя, яке прямо в тій сповіді людина щось таке балакає, взагалі, яке не стосується навіть Бога, то тоді якось, навіть тяжко стає. Але людина, яка це розуміє, як мінімум, вона, наприклад, потім є в нас літо, так, час прощ. Вона, навіть якщо не піде, то поїде на прощу до Зарваниці. Знову ж таки, літом десь чи на Великій прощі, чи може на іншій якійсь там деканальна проща, приступить до сповіді, знову ж таки піде до Євхаристії і знову буде приймати Христа і дякувати Богові за дар життя. Людина, яка це розуміє, навіть після того, коли там вже і осінь, там зима зайде, там є час дев'ятниці також, ніхто нікого не заставляє. Не раз людина собі думає, що то так треба, знаєте, то так само, як перед хрещенням. Обов'язково йти до сповіді і запричащати. І йде, летить, розумієте, то, що він розведений, то таке, то таке, трясся, бо я хресний буду. І потім, коли питаєшся, ви то, живете з дружиною? Та ні, та я розведений. То чого ви сюди прийшли? То я хресний буду. Я кажу, ви розумієте, що ви навіть хресним не можете бути. Яке ваше християнське життя? А що ви мене того починаєте вчити? А чого ти прийшов, чоловіче? Але знову ж таки, це з того розряду, що Бог мені винен, а не я Богові. І людина, яка розуміє важливість Євхаристії, вона, наприклад, коли там, не знаю, може ювілей подружжя, може в дитини там ювілей, день народження, чи дитина поступає, як зараз починається ця кампанія вступна, так, і важливо, дитина бачить в своєму своє покликання, справді це важливо в її житті, так, знайти себе в якійсь професії. І, власне, це спонукає людину, що вона також, задумуючись над тим, а що я можу дати цій, чи своїй дитині, чи, наприклад, дружині, чи за батьків своїх, які також, наприклад, може ювілей. Вона також, думаючи над тим, вона йде і складає покаяння Богу, викидає геть цей гріх і приймає Христа, який далі веде. І це процес, який має тривати в нашому житті постійно. І в цьому процесі також важливий священник. Не тільки я ся Богові помолив, а я ся вдома помолю, я ся вдома там маю молитовник, щось мене бабця навчила, Отче наш, я ся буду молити. Тоді означає, що ти знову ж таки, це егоїзм концентрований, фарисейський. Я ся вмію молити, я близько до Бога, решта все таке. Я навіть до церкви йду, то я йду так, як мені треба, а не так, як той ксьондз буде казати.
І не так суть важливо, що людина не слухає там священника. Але певно, що гірше з того, що вона не відкриває того Святого Письма, вона його не читає, вона не роздумує над тою Божою істиною. І тоді Бог, ну як ти хочеш, як ти думаєш, що ти Бог близько, він не близько. Як ти до нього підходиш? Як ти хочеш відкрити своє серце до Бога? Через що? Через те, що ти будеш белембатися в своєму житті, а все одно подивися навіть на сусіда, на родичів, не знаю, на батьків. Минає час, так, і ти добре, тобі там зараз 20, 30, 40, ще 50, ти се чуєш кавалером. А приходиш 60, ну ще якось там помалу, там, ну радикуліт, нічого. А 70 вже нема здоров'я. А потім і навіть як 80 ти взагалі нікому не потрібен навіть собі. І вже починаєш Бога просити: Боже, дай смерти. Все в житті людському зміняється. Не міняється тільки одне – Христос, який дарує нам життя. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.